Активному розвитку в останні роки аматорського і фермерського овочівництва в значній мірі сприяє поява нових сортів овочів, що дозрівають в більш ранні терміни, врожайних, що мають якісні плоди, більш стійких до захворювань. Серед томатів одним з таких сортів є дачник. Історія дачника. У другій половині 90-х років минулого століття Федеральний науковий центр овочівництва, агрофірма «Пошук» і Рустам Беков подали до Державної комісії з випробування та охорони селекційних досягнень заявку на допуск до сортовипробування нового різновиду томатів з назвою «Дачник». У 1997-1999 роках помідори проходили сортовипробування в Держсорткомісія. За його результатами сорт був внесений до державного реєстру як рекомендований до вирощування у відкритому ґрунті в районі Північного Кавказу. У наступні роки цей невибагливий урожайний томат вирощували і в інших частинах країни аж до Полісся, де він також зарекомендував себе позитивно. Зараз придбати насіння цього сорту помідорів можна в різних частинах країни, де томати успішно вирощуються на грядках, парниках і теплицях. Зовнішність томатів унікального сорту. Кущ томатів сорту дачник раннього терміну дозрівання являє собою невисока трохи розлога рослина, що має середню кількість гілок і листя. За характером розвитку цей помідор детермінантний. Дачник має прості суцвіття, на плодоніжки помідори є склинування. Помідори дачник утворюють грона по 4-6 штуки плодів. Томати мають округлу, злегка сплюснуту форму. При дозріванні набирають червоне забарвлення. Незважаючи на невелику висоту рослини, його доводиться підв'язувати, оскільки стебла не настільки потужні, щоб утримати значну загальну вагу дозріваючих плодів. Характеристика дачника, безсумнівно, для овочівників настільки важливий зовнішній вигляд томатів, скільки його характеристики. Помідор-дачник рекомендується використовувати як салатний, але при цьому на практиці томати відмінно йдуть для переробки на сік, пасту і соуси в домашню консервацію цілих плодів. Основні характеристики томатів дачник, таблиця, характеристика значення примітка. Термін достигання 9-0, 115 днів в залежності від погоди в місці вирощування. Характер розвитку растення детермінантної висота куста 4,0, 55 маса плодів при сортовипробування в практиці вирощування на відкритих грядках теплице 5,5, 93 до 100 до 150, кількість насіннєвих гнізд в плодах Польщі 4, сухої речовини в соки 5-6, вміст цукру в помідорах 3, 3, вміст аскорбінової кислоти в 100 плодоводин 7, 1, врожайність, кількість товарних плодів 2, 5, 1, 347 цга у стандартних сортів Непря 2 і Агата 222 3, 4, 6, доля товарних плодов 7, 4, 1, 0, На сортовипробуванні в Краснодарському краї був отриманий максимальний урожай 358 цга, що на 70 цга більше, ніж у стандартного для цієї місцевості сорти Агата. Крім того, томати дачник відрізняються хорошим смаком, оцінка дегустаторів при сортовипробуванні, стабільною врожайністю при будь-яких погодних умовах, стійкістю до зниження температури повітря, стійкістю до захворювань вершинної гниллю і фузаріозом. Плоди не розтріскуються при надлишку вологи і можуть бути законсервовані цілком. Завдяки щільній, але не товстій шкірці. Огляд сорту томатів дачник відео. Ростимо хороший урожай. Поради. Агротехніка помідорів дачник не має принципових відмінностей від культивування інших сортів. Вирощування томатів починається з посіву насіння на розсаду. Його проводять не раніше середини березня. З тим, щоб до моменту посадки на грядку рослини мали вік не менше 50 днів, ємності для розсади заповнюють покупним ґрунтом для овочів або самостійно виготовленою сумішшю. Городня земля – 1 частина, торф – 4 частини, перегній – 1 частина. У кожне відро такої суміші вносять по одній чайній ложці мінеральних добрив, сульфату калію, сечовини, суперфосфату, все старанно перемішують. Насіння перед посівом витримують 20 хвилин в рожевому розчині перманганату калію, який інакше називається марганцівкою або марганцевокислим калієм. Висівають насіння у вологий ґрунт за схемою 1-5-2-5-6. В ґрунт їх закладають не глибше 1 см ємності, накривають склом або прозорою плівкою і розміщують в приміщенні з температурою близько 25 с. Після появи сходів скло плівку знімають і на тиждень переносять ємності зі сходами в місце, де повітря прогрівається до 15-18. Потім їх треба розмістити так, щоб температура трималася в межах 18-23. Полив розсади здійснюють тільки після повного підсихання верхнього шару ґрунту. Для цього використовують відстояну воду кімнатної температури. Поливають так, щоб волога не потрапляла на листя. Появою двох справжніх листків розсаду пікірують в окремі судини для кожної рослини. Після 12 днів після цієї операції вносять підгодівлю розсади з розрахунку на 1-2 ґрунту. Перфосфат 30 селітра аміачна, 4 калій хлористий, 8 через 20 днів роблять другу підгодівлю, збільшивши кількість добрив удвічі. За тиждень-півтора до висаджування рослин на постійне місце розсаду починають гартувати, виставляючи на балкон спочатку на 2 години, а потім збільшуючи поступово цей час. Кращими попередниками культурами вирощувалися на цьому місці в минулому сезоні. Для томатів є коренеплоди, капуста, огірки. Ні в якому разі не можна садити помідори після картоплі, перцю, баклажанів. Все це культури пасльонові, які схильні до однаковим з томатами хвороб і шкідників. Це перш за все колорадські жуки і фітофтороз. Для боротьби з цими двома напастями пасльонових культур я не тільки використовую сівозміну, Але завжди обробляю ці рослини препаратом «Престиж». Бульби картоплі оприскую перед посадкою, а розсади томатів, баклажанів і перців обробляю в розчині престижу коріння. Необхідний обсяг розчину залежить від того, скільки розсади треба обробити. На літр води беру 2-3 препарату, вливаю розчин в досить широкий тазик, щоб шар рідини був сантиметрів 80. В цьому випадку він покриє тільки коріння рослин і не торкнеться стебел. Залишаю розсаду в такому вигляді годин на 5 як мінімум, краще на 6-8, працюю в рукавичках, так як престиж отруйний і для людини, але хороший він тим, що в плоди не потрапляє, акумулюється в стеблах, а через 40 днів повністю розкладається. Розсаду садять на грядку. Коли земля добре прогріється, рекомендована схема посадки томатів дачник 34-070. У цьому випадку на 1-2 грядки доводиться 6-8 рослин, поливають помідори дачник, погодившись з погодою. Ґрунт повинна бути перенасичена вологою. Для поліпшення аерації ґрунту його розпушують після опадів і поливів, щоб поліпшити провітрювання посадки. Можна видалити 1-2 нижніх листа на кожній рослині, якщо землю під помідорами замульчувати органікою, торф, тирса, скошена трава тощо, то менше буде потрібно поливів, а розпушування можна буде повністю виключити, як і прополку. У міру зростання рослини і дозрівання плодів стебла томата можуть зажадати підв'язування до опор, висота яких близько 0,6-0,7 метра. Помідори дачник треба підгодовувати протягом усього періоду вегетації, перелік підгодівлі протягом сезону, таблиця, час підгодівлі, препарати за інструкцією до них на 10-12 день після посадки на грядку, сульфат калію або суперфосфат, перед формуванням зав'язей, аміачна селітра в період плодоношення кожні 7-14 днів, настій коров'яку. Для приготування настою коров'яку один об'ємну частину відро свіжого коров'ячого гною заливають 5-6 обсягами води, настоюють 10 днів. Для підгодівлі рослин отриманий настій розводять водою в співвідношенні 1:2. Тим, хто буде вирощувати томати дачник в теплиці, треба особливу увагу приділити температурі повітря. Вона не повинна підніматися вище 30 с. Для цього теплицю треба регулярно провітрювати. Помідори дачник може виростити навіть ті, у кого немає земельної ділянки. Цей сорт відмінно росте в горщиках на підвіконні. Відгуки городників про дачника, незважаючи на безліч позитивних якостей томатів дачник, достовірні відгуки про нього знайти складно. В основному сорт згадують серед інших томатів для відкритих грядок, відгуків, розміщених на сайтах продавців насіння, досить багато, але вони можуть бути відсортовані, а тому не зовсім адекватні. Саджу помідори дачник вже не перший рік, причому у відкритому ґрунті. Різні були літа, погода могла бути дуже мінливою, але цей сорт мене ніколи не підводив, я використовую його в основному для закрутки.
На смак є більш цінні помідори, але вони і танцювати навколо них доводиться сильно, а цей томат посадив собі і росте. Урожай з нього мене теж цілком влаштовує, з кожного куща отримую близько 3 кг помідор. Галина Пермхц 7 3 поден аї томат дачник оціві фотоюрожайност. Томат дачник сорт універсальний, що вимагає мінімального догляду і дає при цьому хороший урожай незалежно від прим погоди. Ці не дуже великі помідори відмінно підходять для домашньої консервації, але багатьом подобаються і в свіжому салаті. Рослина невелике, компактне, а тому може успішно рости в будинку. Початківці-овочівники цілком впораються з вирощуванням цих помідорів, а в процесі накопичать знання і досвід.